Вас вітає програма «Вулиці». Сьогодні ми з вами завітаємо в Тисменицький район і розкажемо про історію та сьогодення сіл Красилівка та Старі Кривотули, які об'єднуються в одну селищну раду Старі Кривотули. Тож залишайтеся обов'язково з нами.
Смачні традиції Галичини. Комплекс «Будьмо» з унікальною колибою музеєм на Бамбетлях. Відпочивайте та святкуйте в розважально-відпочинковому комплексі «Золота Нива». Для вас дискобоулінг «Адреналін», більярдна зала, ресторан на 200 персон. Ваша присутність – наша радість. Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та ВІП-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі 1551.
Як ви бачите, ззаді мене знаходяться два села, це Старі Кривотули та Красилівка. Якраз ці села відносяться до Старокривотульської сільської ради. На території цих двох сіл проживає на сьогоднішній день 3068 громадян. На території села діє дві церкви, одна православна, друга греко-католицька. На території села також працює швейний цех, в якому задіяно приблизно 20 чоловік працюючих. Діє цех по виготовленню будівельних матеріалів, це приватного підприємця Тараса Михайла, де задіяно приблизно 15 чоловік. Найбільші промислові виробництва, де хоч невелика частка людей, але мають роботу. Також на території сільської ради зареєстровано 18 підприємців. Ну, не всі вони працюють на території сільської ради, але в основному працюють на території сільської ради. Також діє 6-7 торгових точок, які в сфері торгівлі мається на увазі. Це що до сфери обслуговування. Також в селі Красилівка є клуб, а от в селі Старі Кривотули немає ні будинку культури, немає ні клубу, є Літня естрада, яку ми зараз якраз, так скажемо, доводимо до ладу, штукатуримо з надвору, всередині зробили ремонт потоковий і завезли хоч якусь мебель, де люди мають де присісти. І в такий спосіб впроваджуємо культуру на території сільської ради. А також на території сільської ради є красний стадіон, який, я вважаю, що один з найкращих є на Тисменицькому районі. І стадіон в гарному стані, обгороджений, лавочки, все. Я дуже горжусь тим, що такий стадіон є на території села. У нас за рік народжується в середньому 50 діточок. Але проте дитячого садочка на території двох сіл немає. Був старий колись, його завалили ще років 15 тому, і зараз сама болюча, сама така нагальна проблема – це проблема дитячого садка. І наші мами возять своїх дітей частину в гості, а частину тут справа Отинія Коломийського району, а частину дітей возять в Отинію. Приходиться дітей то другий район, дітей приписувати там, реєструвати, вірніше, з мамами дітей там, для того тільки, щоб дитину можна було возити в садок. Це є дуже, дуже велика проблема для нас. В загальному наші села гарні, наші села прекрасні, працьовиті люди, за яких варто попіклуватися, вони вартують того, щоб, ну, я думаю, все-таки колись це станеться, що буде збудований садок і буде збудований будинок культури, тому що на території села діє колектив «Барви Прикарпаття», до складу якого входить приблизно 70 чоловік. І, наприклад, зараз йде зима, і щоб провести репетицію, немає де провести репетицію. Приходиться, того року доходило до того, що хор окремо, хореографічна група окремо, і просився в прийми, в кафе, в одно, в друге, і в такий спосіб в зимовий період проводили репетиції. Але зараз ті літні естраді утеплили одно там приміщення, провели, газифікували, поставили два конвектори. Я думаю, що ми вже репетиції такі, то свого роду хор-клас зроблений, і ми вже будемо мати де провести репетицію. Але, кажу, потрохи-потрохи ми виходимо на якийсь рівень, хоча той сільський. Але для того, щоб було все добре, треба працювати, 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 і можна добитися якихось цілей.
Перша письмова згадка про село Красилівка відноситься до 1418 року, зафіксовано в актах Гродських. Цікаві події, які відбулися на території нашого села, це є те, що неподалік на урочищі Могилки відбувся бій військ Богдана Хмельницького з польськими загарбниками. Також через село проходили загони мухи. Тут 100 років село рахувалося як місто під назвою Красилів. Що стосується походження назви села, то існує два варіанти. Перший – це від річки Краса, яка тут протікала і була лівою притокою Ворони, а зараз вже не існує. І друга назва, версія, пов'язана з існуванням в містечку Красилів красильних фабрик і, відповідно, і назва. Також ще існує третя назва, що містечком володів пан Красило, і це відтворилося пізніше і в назві села. Уродженці села воювали в численних війнах. Наприклад, з села Петро Фрейнак воював у січових стрільцях. В селі проводилося активне культурно-освітнє життя. Зокрема, створена в 1892 році початкова школа, одна з найстаріших парафіяльних шкіл в окрузі. Також в нас дерев'яна церква Святого Миколая, побудована 1876 року. Що цікаво, то в міжвоєнний період в селі була заснована читальня просвіти в 1925 році, а в 1935 році кущ ОУН окружний.
Дуже гарне село, мальовниче, люди дуже приємні.
Пам'ятників багато, тому що є велика історія села. Так, і УПА, і Велика Вітчизняна, є багато борців за незалежну Україну.
Мешканці села Старих Кривотулів шанують свою історію, як і старші люди, так і молоді, тому що з кожної сім'ї торкнулися трагічні сторінки минулого, і кожен пам'ятає, як це відбувалося.
Гарне мальовниче село, промислове, розвивається, працюють люди. Задоволені всім тим, що є наразі. А було би краще, якби було, але нема можливостей, так є, як є.
Я, як працівник клубу села Красилівка, хочу сказати, що красилівчани відмічаються великою громадською активністю і творчістю до аматорського мистецтва. Так як я пропрацював вже 20 з чимось років на цій посаді і на основі різних гуртків, музичних, фольклорних, хорових гуртків, ми створили 10 років назад хор, який отримав звання народного.
Історія села Старі Кривотули давня і цікава. Вона включає в себе величезну кількість традицій, звичаїв, побуту. Історія села сягає ще княжої доби. Через монголо-татарські набіги село, напевно, що було спалене, і тому перша історична згадка датується 1436 роком. Це було володіння поміщика Івана із Бовшова, а вже з 1487 року воно було власністю поміщика Станіслава Шепаровиця. Звідки ж пішла така назва Старі Кривотули? Немає однієї точки зору, існує декілька. За однією з версій те, що тут виготовляли криві мечі, криві тули, тому поселення, де виготовлялися мечі такі, сагайдак. За іншою версією, що поблизу річки Ворона, яка протікає через наше село, проживало поселення, і один із перших поселенців був людиною старшого віку із кривою ногою, кривою тулою, тому Старі Кривотули. Як уже було зазначено, історія Старих Кривотул дуже давня. Ще починаючи із монголо-татарської навали і боротьби Богдана Хмельницького, на території села брали участь односельчани у повстанні Семена Височана. У 1772 році за поділами Речі Посполитої Східна Галичина відійшла до складу Австрійської імперії і, відповідно, землі Старих Кривотул були включені до францисканської метрики до складу Австрійської імперії. Після скасування кріпацтва 1848 року землі Старих Кривотул належали Спиридону Никировичу. Найцікавішою пам'яткою історії Старих Кривотул – це існування у 1803 році папірні, де виготовляли високоякісний навіть поштовий папір. Дальше цікавою історією Старих Кривотул є наявність пожежного спортивного товариства «Луг», а також діяльність різноманітних організацій. 19 століття зустріло Старих Кривотули новими випробуваннями. Насамперед, у 1939 році, коли було встановлено радянську владу, не обминула політика радянізації і Старі Кривотули. Було створено перший колгосп, куди люди неохоче віддавали свій реманент, худобу, і тому жителів зазнали великих репресій. Цей процес перервала Друга світова війна, яка стала найжахливішою сторінкою не тільки для історії села, а й для цілого Пострадянського простору. В участь у Другій світовій війні взяло приблизно 300 наших односельців. Найжахливішою сторінкою є те, що 20 червня 1944 року, коли німці відступали, вони забрали з собою в полон 350 юнаків, які не повернулися до своїх домівок. На їхню честь у 1995 році було споруджено пам'ятник обеліск. А також участь у національно-визвольних змаганнях ОУН-УПА брали наші односельці, які зазнали масових арештів, вивозів до Сибіру, і на їхню честь в селі споруджено символічну могилу борцям за волю України. Найбільшим осередком освітнього життя для старих Кривотул, звичайно, залишається школа. Школа була парафіяльною, яка діяла при греко-католицькій церкві, а з 1933 року вона стала народною, яка діяла у дерев'яній будівлі під накритою соломою у 1933 році. Навчалися діти за дерев'яними партами, які сиділи по четверо за дерев'яними лавами. Вчителювала тут дочка священника Володимира Микицея, Микицей Меланія Володимирівна, а німецьку мову викладав Скоморовський Рудольф. Вже пізніше, після Другої світової війни, школа була семирічною. 1960 року побудована нова школа, сьогодні це приміщення сільської ради, а 1971 року сучасна школа. Ну, звичайно, великої уваги заслуговує діяльність культурного життя. У 1947 році створено сільський клуб. Першим завклубом був Стефанків Михайло Михайлович. Пізніше, у 1848 році відбулася перша вистава. Великою гордістю нашого села є славнозвісна актриса Ганна Васильівна Бабінська-Тріщук. В пізніших часах, в 1960 році було електрифіковано село, а колгосп створено на базі колгоспів Нових Кривотул, Красилівки, Тарновиці у 1956 році під назвою «Ленінська іскра». Після воєнній відбудові найбільш розвивалося культурне життя. Саме представлена ця діяльність сільського клубу, так у 1975 році завдяки старанням Дмитра Мачошика і Василя Романця було створено ансамбль пісні і танців «Барви Прикарпаття», які були відомі далеко за межами села. Уже у період незалежності, після прийняття акту про незалежність, в селі відновлюється діяльність просвіти, меморіалу, плуг і ряду інших організацій. У 2000 році споруджено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Всі ці дані свідчать про те, що історія старих Кривотул надзвичайно велика, цікава і бажає бути такою й надалі.
Вже понад століття з карпатських вершин несе свою первинну цілющу неповторність природна вода Девайтіс. Зробіть ковток живої води Девайтіс.
Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та ВІП класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі 1551. Піроїв Феєрверк пропонує феєрверки будь-якої складності, лазерне графічне шоу, піротехнічне музичне шоу, великий вибір спецефектів, прокат обладнання для організації свят.
І на завершення нагадуємо всім вам, що сьогодні ми дізналися чимало цікаво про історію та сьогодення сіл Красилівка та Старі Кривотули, що у Тисменицькому районі Івано-Франківської області. Найщастить, з вами була програма «Вулиця».